Ми якщо швидко, то все буде гладко, то треба баланс у влади. Але швидше там протокол. Що?
Він дав оренду по того дня, так?
Просто, ну, знали те, що і тут продано право оренди.
А то нічого страшного нема, просто кажуть, хотіли виключити, виключайте.
Там нема трагедії.
Ну, але я не буду всім руки піднімати.
Я зрозумів, то не означає,
Хотіли виключити, виключайте. Не виключили, голосуйте за ціле. Але сесію не зривайте, працюємо далі, як?
Я то питання було ставити перед різним.
За порядок денний ми мусимо затвердити.
Я зрозумів порядок.
Порядок денний.
Питання в порядку денному.
Було пропозиції виключити. Ставили на виключати, не виключити. Тепер голосуємо за ціле. Потім перше питання то розглядаємо. Що ми давайте по порядку.
А зараз в кого якісь зміни є до порядку денного підемо. Ми так голосуємо.
Ні, то ми зміну не голосували.
Пропозицій більше не було. Були пропозиції виключити питання. Тепер голосуємо за порядок денний в цілому.
Йдемо по тому порядку денному. Доходимо до того питання. І кожен
Можемо ще-
підтримує його чи не підтримує.
Ні, ми перші його поставили.
Ну, зараз зразу почнемо його розглядати.
Не затримувати людей.
Тут ще є
Ще друге питання. Друге питання.
Зараз після того
Друге питання.
Опять зараз. Що там вже вирішили?
Комісія виїжджала. Я Мар'яна Журина рішення.
Рішення прийнято за порядок денний.
Одне рішення є.
Так. Переходимо до
Давайте то питання зразу розглянемо. Ну, вже обговорення більше не треба, я так думаю. В принципі, всім зрозуміло, про що йдеться.
Може, хто хоче побачити, де та ділянка.
Я побачив, не треба.
Ніхто не хоче. Ні, та ні. Моє.
А отак і покажіть.
Дивіться. Отут є, то є продано право оренди, 12 гектарів. Тут є ще одна ділянка комунальної власності, тут ще одна комунальна власність. Тут 2 гектари вже є в власності громади. І ото жовтеньке, ну воно жовтеньке і то і горизонталі. І тут Воно частина горизонталів на ділянці вже власній громади, тих 2 гектарів. І ота територія.
На тому горбку повністю.
Так. Комусь ближче, хто хоче подивитися.
Сідайте, сідайте сюди.
Та я
Та чого?
Не маю права.
Наступне питання по
А він є
Тут немає навіть
Так. Шановні депутати, є ще одне питання, яке там розглядалося також у земельній комісії. Там воно було спір, і сьогодні присутні люди, я би хотів, щоб ми теж його розглянули.
Ми, по-перше, зібрали, там були всі зацікавлені, всі, буквально всі сусіди, які стосуються. Так спеціально пройшов, ну так вийшло, попросив пробачення, каже, що там інакшого виходу немає, це мусить бути накладно дорога спільного користування під час, може повторюється, весняних і осінніх періодів. Бо інакше люди до своїх ділянок не дійдуть. Всі сусіди погодилися, ми на тому зупинилися і пропонуємо такий, то, що ми маємо план землеустрою, затвердити. Які може бути? Всі були, навіть приїжджав і дзвонив до мене з передової житель, який тепер приїхав, я йому перед тим вислав на Донбас, на Донецьк, вірніше, на Покровськ, він десь там знаходиться, план, де червоним цю дорогу загального користування є. Дякував, каже, ми всі задоволені, рішення. Ну, Володя, Саша його
Добре.
То комісія рекомендує.
звати, десь то по 10 днів. Рекомендую затвердити.
Добре. Ще є, що хтось має право, що хтось хоче?
А що там ділянка? Який ремонт там що?
Якщо ні, то я також ставлю на голосування про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення нової меж земельної ділянки в натурі громадян Лужаниці ТМ.
А то все.
Там кожен має свій заїзд і має свій виїзд з тої хати, всіх хатів.
Так чи не так?
Ну, то як не так? Які затвердження технічної документації, що там не так?
Які так,
2 години.
Ну, що ви? Я думаю, що ви так сказали, що так.
Ви перші сіли, то голосуйте, не
Бочку.
Я посіл. Я позраджу.
Отже, Роман, перепрошуємо, але рішення є не прийнято. Я думаю, що то знайдуться порозуміння, депутати вийде в найшвидший час до сесії. Бо бюджетна має бути. Зараз десь найшвидший час до середини грудня. Хіба плануєте, коли плануєте їхати?
Коли отець скажуть, ми приїдемо.
Говорити село, щоб село було, протокол зборів, активних людей, нехай будуть всі, щоб ми бачили, що люди, що населення не має про день попереду, немає нічого ніяких претензій.
Село, коли сходить громадяни,
Все.
були люди і все.
Добре, давайте зразу домовляємося. Чи ви думаєте, що люди дотепер не знають про це, чи що?
Знаємо,
Ми плануємо.
може не всі. Нам треба протокол зборів, бо ми потім не ходили по судах, ви нас не кидали кашкетом, що ми віддали. Отець за твою каденцію, ми вже раз були.
Ми вже ходили.
Ми вже раз ходили
Ми час затягуємо середнього отця, що буде за годину.
Давайте я вас чекаю в шанці.
Добре,
Коли
Але я перепрошую, тут пан сказав, що з передової була. У нас 11 людей служить з села, то, але вибачте, з передової вони не зможуть приїхати.
Та то
А то, ну нехай не
Передової не потрібно їхати, що вони їдуть з передової.
На передовій до передової
Нам треба, є мама, є така різниця, є люди.
Так, сьогодні.
Ну то що, то домовляємося за дату, коли приїжджають?
Люди на передовій раз у 2 роки в відпуск приходять, а він сидить.
Давайте домовитися, бо потім тяжко буде зібрати.
Давайте домовляємося наперед на дату. Мені часу.
Так, дякую. Шановний голова ОТГ і шановні депутати і земельна комісія, я вам дуже вдячна, що ви нарешті вирішили моє питання. Дуже величезне вам дякую.
І ми вам дуже дякуємо.
До побачення.
За ваше порозуміння.
І коли я могла забрати своє, то
За 10 днів після сесії.
За 10 днів.
Ми зателефонуємо, коли буде рішення, зателефонуємо.
Дуже вам дякую і до побачення.
Має видно, щоб ви просто робочі дні. Робочі дні, то і присядьте мусить бути. Давайте завтра.
Давайте завтра.
Завтра ж перша коляда.
Завтра свято, ви що?
Ми перенесли через те, що сьогодні сесія.
Давайте на неділю.
Неділю. Неділю.
Скажіть конкретну дату, пропонуйте.
Давайте на неділю, наступну неділю.
30 листопада.
Неділя після служби, після там, година третя чи яка там.
То яка ця неділя чи
Наступна?
Наступна неділя.
30 листопада.
30 листопада.
Або можемо ще п'яту поїхати, до шостого Миколаїв.
Вона краще. А 30-го секретаря
Неділю давайте на другу годину. Давайте.
30 листопада 13:00. Голова комісії безпеки. Всі хотіли дуже, і дивіться, якщо не приїдете, то буде не гонорово.
Ні, я не приїду.
Ні, неділя,
людей.
Все, 30-го друга година.
30 листопада, друга неділя. Друга година.
Ну, пасує.
Неділя.
Їдемо всі, так має бути. Хто хоче з депутатів комунальної комісії, прошу.
Так, можете цілим складом, я запрошую не один раз.
30 листопада 14:00.
Добре.
Дякую.
Добре, все,
Щасливо вам всього.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення сесії від 10.12.2020 про затвердження регламенту Стрілківської сільської ради. Я, напевно, коротенько, якщо Андрій Романович хоче щось додати. Дивіться, щоб в тій ситуації не виникало з включенням порядок денний, бо годину часу, як мінімум, потім займає дискусія. Половину будуть хотіти включати, половину будуть хотіти не включати, хотіти вивчити, довивчити. Є пропозиція щодо включення або виключення питань із порядку денного сесії подаються депутатами, сільським головою, постійною комісією або виконавчим комітетом в письмовій формі або паперовій, або електронною поштою не пізніше, ніж за 2 дні до проведення сесії. То, що комісія потім засідає і дає якийсь висновок, той висновок вже йде на сесію. Тобто, розумієте, вже з тим висновком приходить на сесію. Ми по порядку розглядаємо питання, але 2 дні перед тим. Бо до порядку денного чуєте, давайте то включимо, а давайте ще то включимо, а давайте ще то виключимо. І потім воно виходить балаган. Ми зараз зв'язку прислав свою пропозицію до порядку денного. Тоді буде якийсь порядок.
Добре, якесь негайне питання, наприклад, той момент поставити, то як
Там зазначено. В останньому пункті зазначено. Так.
Нагально, розумієте, то потім просто комісію не буде розглядано, але може бути на наступну сесію.
Дивіться, там вже вказано.
Можемо включити.
Ну, то зрозуміло, до того якось 5 років йшло воно вже.
Пропозиції, які подані пізніше встановленого строку, можуть бути включені до порядку денного у разі підтримки більшості депутатів із загального складу ради, без прийняття окремого рішення сесії.
Вроді так пішло нормально.
Тобто, якщо є якась пропозиція і нагальне питання, ми за ту пропозицію голосуємо.
Від загального складу то 15 чоловік.
14. 14.
14.
Давайте пропозиції або запитання.
Є запитання.
Так.
Ми обрізаємо всі демократичні засади проведення сесій усіх 1500 громад, які є в Україні, тому це зміни у всі наші існуючі демократичні інституції. Я хочу під час сесії внести свою. Це є хрест на наших демократичних засадах, які віками уставлені.
Дивіться.
Ну, то
Ми
Що ви робите?
якраз пункт чуєте,
Не треба мені наших пунктів і четвертих, і п'ятих. Ми перекреслюємо всі демократичні засади, які сформовані Верховною Радою і всі демократичною спільнотою, але Генеральною асамблеєю Ради Європи.
трошки спокійніше.
А що спокійніше?
Іван Мар'янович, головна мета того рішення,
Ну що це ми вносимо в Конституцію поправку?
Дивіться, ви виступили, свою думку сказали. Давайте будемо вчитися з повагою один до одного говорити, без емоцій, без того всього. Є регламент, там 3 хвилини сказали, висловили свою позицію.
Всі ми вносимо в демократію, ми вносимо свою, ми ставимо хрест на
Ну, тобто,
Іван Мар'янович, головна мета даного рішення, щоб нормально організувати підготовку.
демократію.
питання бюджетне було попередній раз.
Ви обмеження наших прав.
Включити до порядку денного, виділити 50 тисяч. Виділення коштів передбачає засідання бюджетної комісії. Робити перерву чи що? Ну, тобто десь ці кошти треба.
Ви нас обмежуєте повністю в правах.
Ну, дивіться, то я ставлю по-іншому, так само поважати їхню думку теж.
Ні, для того є Верховна Рада.
Яка Верховна Рада?
Ну так.
Ми затверджуємо.
Це і демократичний принцип нашого життя і існування. Хлопці, шановні.
По-перше, ми дане питання вже попередньо обговорювали між депутатами. На жаль, вас не було.
Давайте в Раду Європи даємо на асамблею.
Я ставлю на голосування, хто як проголосував, то все, то що тут було?
Так. Давайте я ставлю на голосування про внесення змін до рішення сесії 10-20 про затвердження регламенту Стрілківської сільської ради. Ну так, кожен висловиться. Поки голосуєте, наступне питання?
Так.
Можна? Добре. Про запровадження прямих трансляцій пленарних засідань сільської ради. Теж ми обговорювали це питання на попередній нашій такій зустрічі. Були пропозиції, щоб все-таки були проведені прямі відеотрансляції пленарних засідань. Частина депутатів казала, що не конче, бо під час воєнного стану того не вимагається, може бути тільки
Відеозапис.
відеозапис. Тому прошу, які думки є депутатів на сьогоднішній день.
Та ми 5 років було без того.
Я тому показую і не треба. Залишилося не знаю, кілька полишилося.
Моя думка за.
Ні, я кажу, якщо виступ, хтось хоче виступити, прошу. Якщо немає, то я ставлю питання зразу на голосування. Нема думок. Добре, тоді ставлю питання про затвердження прямих трансляцій пленарних засідань сільської ради.
Воно вже пішло тоді, так?
Ні, то пішло зміни регламенту.
Ні, то вже пішло.
А.
Сесія трансляція.
Це ти прошу вас.
Що?
Ти прошу вас.
Що значить?
Наступне питання про внесення змін до рішення сільської ради від 10.12.2020 номер 17 про склад постійних комісій та обрання голів постійних комісій.
Я казав,
Шановні депутати, давайте таке питання також піднімалося щодо там роботи чи голови комісії, чи членів комісії, чи до відвідування сесії сільської ради, про то говорилося. Якщо є пропозиція складу, персональний склад комісії, прошу говорити, бо можна залишити так, як є, можна щось змінити.
Давайте бюджетну якось внесемо, ми минулого разу говорили, що додати.
Ну, у нас Василь Іван Йосипович, він зараз служить, він фізично не може бути присутній на тих комісіях. Він казав, що йому тобто однаково там в якій комісії бути, тобто, а потім, коли він, дай Бог, вернеться, то добре, він піде в комісію, яку він точно захоче.
Але то треба перше.
Дивіться, в мене є така пропозиція, що найменше складається медична комісія. Може, хтось має пропозицію перейти з медичної в бюджетну комісію. Там є Лисак Оксана, Павлечко.
Я кажу, що
Олена Дмитрівна, ви не проти?
Раз тих нема, то
Зараз все скаже, коли буде йти наступне день. І що я з собою візьму.
Кажіть.
Так зараз це питання,
Це там попереднє голосування.
А чого не можна об'єднати, наприклад, освітянську комісію з нашою охорони здоров'я? Ні?
Ми про це думали, але є ризик, що потім буде збиратися.
Освітянська комісія.
Ну, тому що ні,
Треба вже більше буде людей для
ні, та я розумію, дивіться, ми тут порахували, є 7, буде 11, треба, щоб збиралося 6.
Так, більше.
Порахували, що ну, можливо, що будемо розглядати, ну і частину депутатів не відвідують.
проблем.
Більше, ну, в тій комісії працюють, ну, збираються, що земельна, що освітня, більше проблема.
Медиків до бюджету. Культурі треба здоров'я. Освіті треба гроші.
Лишаємось без змін чи
Ніхто не хоче гроші.
бюджетну комісію? Депутати, кажіть.
Добре би було додати когось.
Добавити ні, бо хто то саме знаходиться. Я тоді вас більше треба, щоб приходило. Якщо
Василь Іван не проти перейти в іншу комісію.
Та замінити. А, то типу заміну треба.
Замість нього когось може.
Що
Треба заміну.
Іван нехай в освіту переходить.
Києва.
Маслей. Що?
Києва. Чи де їх хватає, ніби Івана.
Ну так, хорошо, що я мова, більшість депутатів голосує за і вже внесли.
Ну, є пункти, якщо щось в разі чогось, то згідно того пункту можна буде внести.
Це по прямих трансляціях. 12 за. По прямих трансляціях.
Кіна не буде. Лямпа згоріла.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, 11, 12. Щоб було 13, тоді би вирішальний голос був Микола Миколайович.
Ну, не буде.
Переходимо до комісії.
Давайте по
Потім на те, що треба буде гроші якісь віддати.
Не треба робити, не буде.
Файно працює, там нема питань.
Там согласен.
Дякую, пані пане.
Що, люди, процес йде.
Якщо мовчите, значить
212 або 218.
Менше з тим, але до 300 близько бувають за кордоном, але також він не відвідує. Я їх вперше побачила за довший аргумент, що він не відвідує, він є не зовсім коректний. Що стосується...
Я дозвольте, я додам. Ви вже скінчили.
Ні, колеги, я прошу врахувати той момент, що Іван за кордон поїхав не з добра. Він вимушений був поїхати. Але тим не менш він зі своїми виборцями працює. І коли ми зараз підтримуємо це звернення, ми підемо проти його волі, тому що він не хоче втрачати зв'язок з громадою, і ми підемо проти волевиявлення тих людей, які його підтримали. Тому що його аргумент в першу чергу, що якщо він достроково припиняє, то означає, що він своїх виборців якось так, знаєте, підводить.
Кидає.
Ну, я хотіла виправити. І це рішення, коли мене питали, чому мені розходиться, чому я проти цього рішення, мені розходиться в тому, що це рішення по відношенню до Івана є трішки, ну таке би не, трішки непорядне.
Ну, дивіться, чим покликане то рішення? У нас останні рази, коли сесії збиралися, у нас ледве кворум, там щось, знаєте, той. І коли до якогось депутата кажеш, слухай, ну чого ти не йдеш на сесію? Кажеш, знаєш що, а там за кордоном йому можна не ходити, а я якщо тут, то мені треба ходити. Тобто, щоб не було тих прецедентів. Я підтримую, якщо, дивіться, якщо буде відвідування сесії таке, як сьогодні, Ні року, то все ок, не треба нікого виключати, не треба нікуди звертатися. Але якщо він не вдасться забезпечити роботу ради, треба виключати такі прецеденти. Розумієте? Тоді треба по всіх працювати, так як ви кажете, але починати треба з того.
Ні, якщо починати, починати зі всіх. Але знову ж таки, пане голово, я вернуся до проекту рішення. Проект рішення притягнутий за вуха до закону, тому що жодної підстави, що депутат перебуває за кордоном, нема такої підстави, щоб припинити його достроково повноваження.
Це незаконно.
В повноваженнях сесії Ради є тільки дві підстави. Коли депутат напише заяву власноручно добровільно, тільки за обвинувальним вироком рішенням суду. Що стосується цієї ситуації, вона не є ніде передбачена. Тобто так, ми звертаємося до ЄСу, просимо посприяти достроковому. А як ЄС має вам реагувати на це?
А я зараз вам скажу.
В рамках якого закону?
Ну там в законі чітко зазначено, якщо більшість сесій депутат не відвідує, то є підстава для дострокового припинення повноважень.
Знову ж таки, це знову ж таки на розгляд, якщо були поважні причини, якщо були суб'єктивні, якщо ЄС відреагує на це з точки зору відвідування, то так. Але якщо він відреагує з другого боку, що частина виконання обов'язків депутата полягає не тільки у відвідуванні, але й у роботі з виборцями,
Та якщо нам так відпишуть,
я думаю, що вони вам не відпишуть. Тому, колеги, я би просила це питання з поваги до Івана, до його роботи і до його виборців не підтримувати і утриматися. І пам'ятайте, що таке питання колись може стояти і у вас.
Дозвольте, я два слова скажу. Шановні депутати.